Привіт, дорогі слухачі! Я Олена, і сьогодні у нас особливий випуск подкасту. Уявіть собі ситуацію. Ви заходите в автобус і чуєте: «Гей, дівушка в червоній сукні, ви виходите на слідуючий». Що ви відчуваєте? Дискомфорт? А чому?
Вітаю всіх! Мене звати Максим. Олено, це дуже цікаве питання. Мабуть, тому що така форма звертання порушує правила ввічливості. Сьогодні ми розкриємо таємниці мовленнєвого етикету та з'ясуємо, чому деякі слова можуть як зачарувати, так і образити співрозмовника.
Саме так. А тепер запитання для наших слухачів. Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів на день ви використовуєте етикетні формули? Спробуйте порахувати. Дякую, вибачте, будь ласка. Виявляється, це справжня магія спілкування.
Олена, почнімо з основ. Мовленнєвий етикет – це система усталених формул ввічливого спілкування. В українській мові є 6 основних груп етикетних формул. Олено, розкажи слухачам про перші три.
З радістю. Тож, друзі, слухайте уважно. Перша група – це вітання. Правильно казати «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір», «вітаю», «моє шанування», «доброго здоров'я». Друга група – прощання. До побачення, прощайте, на все добре, бувайте здорові. Третя – вибачення. Вибачте, пробачте, даруйте.
А ось у мене виникло питання. Чому ми кажемо «доброго ранку», але «добрий день»? Це не випадковість. Українська мова має свої особливості, які формувалися століттями.
Максиме, якщо не заперечуєш, я продовжу. Решта три групи – це подяка. Дякую, спасибі, щиро дякую. Прохання, будь ласка, дозвольте, якщо вам не важко. Та співчуття, співчуваю, прийміть мої співчуття, шкодую, мені дуже шкода.
А тепер увага! Ось цікаве питання для наших слухачів. Чи правильно казати «вибачаюся»? Подумайте логічно. Хто кого вибачає в цьому випадку?
Дякую, Максиме, це дуже важливе питання. Слово «вибачаюся» означає, що людина вибачає саму себе. Але ж ми хочемо, щоб нас вибачив співрозмовник. Тому правильно казати «вибачте мені» або просто «вибачте».
Це яскравий приклад того, як мова наших неадекватних сусідів впливає на українську. «Вибачаюся» – це калька з російського «ізвіняюсь». А тепер, шановні слухачі, поміркуйте, чи можете ви згадати інші приклади такого впливу в повсякденному мовленні? Напишіть у коментарях.
А чи знаєте ви, що ми часто чуємо неправильні форми? Добрий ранок замість доброго ранку, доброго дня замість добрий день. Це теж наслідки мовного змішування. Наша мова – це наше обличчя, наша ідентичність.
А ось вам цікаве завдання. Уявіть, що ви в громадському транспорті. Як правильно звернутися до незнайомої людини? Чи варто згадувати її вік, стать, одяг?
Чекатиму у коментарях ваші думки з цього приводу.
Моя думка і думка мовознавців – ні. Краще сказати: "Вибачте, ви не виходите на наступній зупинці". Це набагато ввічливіше, ніж "дєвушка в червоній сукні". Ба більше, дуже ріжуть слух мовні кальки по типу «дєвушка», «женщина». Також неправильно говорити «на слідуючій зупинці». Використовуйте «на наступній». Пам'ятайте, етикет – це повага до людської гідності.
До речі, а чому би і не відновити такі гарні українські звертання до незнайомих людей? Пані, пане, панянко. Красиво звучить і з повагою. Чи не так? І напрочуд важливий момент – написання займенника «ви» в офіційних листах та документах. Звертаючись до однієї людини, пишемо з великої букви для вираження поваги. А якщо йдеться про кількох людей – з малої.
А тепер питання для слухачів. Чому в сучасному світі цифрових технологій мовленнєвий етикет стає ще важливішим? Подумайте про спілкування в соціальних мережах, месенджерах. Напишіть, будь ласка, у коментарях.
О, це дуже актуально. У віртуальному просторі ми не бачимо міміки, жестів, тому слова стають єдиним способом передати наше ставлення. Неправильно обрана формула може зруйнувати стосунки.
Пам'ятаєте народну мудрість: слово чемне кожному приємне. Але є й інша: зі спасибі шапки не зшиєш. Як зрозуміти цей парадокс?
Дуже просто, Олено. Це означає, що ввічливість повинна бути щирою, а не формальною. Справжній етикет іде від серця, а не лише від знання правил. Важливо не тільки, що ми говоримо, а як і з якими намірами та почуттями.
Отже, підсумуймо, мовленнєвий етикет – це не просто набір правил, це мистецтво створювати гармонію у спілкуванні. Кожна етикетна формула – це місток між людьми, спосіб виявити повагу та турботу, досягти взаєморозуміння.
І знову запитання до слухачів. Як ви думаєте, чи може правильне використання етикетних формул змінити ваше життя? Спробуйте експеримент. Тиждень говоріть виключно правильно і спостерігайте за реакцією оточуючих. Потім обов'язково поділіться у коментарях своїми історіями.
Дорогі слухачі, завжди пам'ятайте слова: мова – це душа народу. Дбайте про чистоту своєї мови, використовуйте правильні етикетні формули, і ваше спілкування стане справжнім мистецтвом. Нехай кожне ваше слово несе тепло, пошану та доброту.
До нових зустрічей у ефірі. Говоріть красиво, говоріть правильно, говоріть від серця. Якщо вам ця тема була цікавою, подякувати можна уподобайкою. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових цікавих подкастів на важливі теми. Усього найкращого!